Вітаю! Продовжуємо серію відео про новий триста PRO два T. Хочу нагадати про телеграм-ком'юніті по даним два Т бензопилкам. Посилання в описі відео і в закріпленому коментарі. А ми починаємо. На лічильнику п'ять мотогодин, а це означає, що пора робити перше Т О. Сюди війде заміна масла в К П П, заміна антифризу, заміна масла у вилці. По маслу в К П П, я думаю, все зрозуміло. Трохи покатав, коробка притерлась, можливо, зібралась якась стружка, яку треба звідти видалити. Антифриз міняю, тому що там залита, скоріш за все, фарбована вода. Вже був досвід з заміром ареометром антифризу, який залитий в чотирьохтактний двигун, і там якраз були показники води, а не антифризу. Щодо заміни масла у вилці. По рекомендаціям в ході розслідування на тему, чого працює погана вилка, ми прийшли до думки, що треба почати з малого, а саме заміни масла у вилці. Є думка, що воно там не таке якісне і не сприяє гарному ковзанню направляючих. Масло в К П П залью із того, що вже маю, це сімсот десять дабл ю п'ятдесят. Купляв це для чотирьохтактного, але не встиг ним скористатись. Взагалі, коли я шукав, яке масло лити в К П П, бачив, що типу для К П П двохтактного двигуна лється прям спеціальне, звісно, слово спеціальне в лапках, масло для трансмісій і зчеплень. Але я відкрив мануал по бестії, то там вказано, що в К П П треба лити Motorex Top Speed чотири T з в'язкістю п'ятнадцять дабл ю п'ятдесят, яке, звісно, не є прям супер спеціалізованим для К П П. Враховуючи те, що я поки в гонках не беру участь і не юзаю зчеплення на максимальній межі можливостей, то десять дабл ю п'ятдесят буде достатньо. Головне це міняти масло, а не купити дороге і носити з ним, бо воно ж дороге. Масло в вилку буде Motorex чотири дабл ю. Відкупив його у Олександра Гордієнка з каналу Enduro Сінельникова. До речі, передаю привіт. Разом з ним ми мали спільну бідосю у вигляді інжекторної версії чотири Т прошки. Зараз Олександр ганяє на ікс сі триста, посилання на канал лишу в описі. Антифриз буде Total джі дванадцять плюс, це премікс на мінус тридцять сім градусів. Також по планам взимку Т О заднього амортизатора. Вже маю масло для цього, брав на заміну чотири Т, масло Maxima трійка. Так що маю надію, буде відео по Т О заднього амортизатора. При тому, скоріш за все, буде два окремих відео по амортизатору з прогресією і без. Так, помив байк, тепер він чистий і можна починати Т О. А поки мив, побачив, що знову лопнув захист маятнику, але вже в іншому місці. Спочатку він лопнув спереду, а тепер і позаду. Треба буде замовляти та міняти. Китай такий Китай. Почнемо, напевно, з вилки. Розкручуємо вісь колеса, знімаємо саме колесо, знімаємо захист вилки і відкручуємо гвинти на траверсах. Тут перший підводний камінь. Топкеп на новій вилці має шість граней, розмір головки п'ятдесят міліметрів. На вилці чотири Т топкеп на вісім граней і також п'ятдесят міліметрів. В мене був ключ тільки восьмигранний, довелось відкручувати розвідним, але не рекомендую цього робити, тому що грані трохи псуються. Я вже замовив спеціальний шестигранний ключ на п'ятдесят міліметрів.
для даної вилки. Чекаю, поки він прийде. Відкручуємо топкеп і зливаємо масло в мірну ємність. З лівого пера злилось чотириста шістдесят мілілітрів. Нехай я тут трохи розлив, плюс додатково перевернув його, щоб злити максимальну кількість масла. Будемо рахувати, що тут чотириста вісімдесят мілілітрів. Звільняємо мірну ємність. Розкручуємо праве перо і зливаємо масло. І опаньки, а тут ми можемо бачити всього триста сорок мілілітрів, а це вже не долив сто двадцять мілілітрів як мінімум у порівнянні з лівим. Теж перевернув його і лишив, хай зливається по максимуму. Ось вам і відповідь на питання, чому треба робити перше ТО із заміною рідин. Взагалі у велоспорті, якщо брати маунтінбайк, ендуро або даунхіл, то робиться так зване нульове ТО передній вилці і задньому амортизатору одразу після покупки. Це треба для того, щоб замінити масло, прибрати ймовірно стружку і сміття, яке потрапило всередину у процесі виготовлення та збирання, а також проконтролювати якість самого збирання вузла. Я вирішив залити по п'ятсот мілілітрів, тому що який вже сенс лити по чотириста шістдесят і лишиться ті вісімдесят мілілітрів, які будуть вже не туди, не сюди. Заливаємо масло, закручуємо топкеп і прокачуємо амортизатор перед тим, як його встановити. Аналогічно робимо з правим. Далі збираємо все в зворотній послідовності. Нагадую, гвинти верхньої траверси затягуються з моментом сімнадцять ньютон, нижньої дванадцять, гвинт вісі зі сторони гальмівного диску тридцять п'ять ньютон, гвинти пера вилки п'ятнадцять ньютон. Далі будемо займатися заміною масла в ка пе пе. Для цього необхідно зняти захист двигуна. Зливна пробка знаходиться з лівої сторони двигуна під лапкою ка пе пе чорного кольору. Відкручуємо пробку, підставляємо тару і зливаємо масло. Як побачив, скільки налипло стружки на магніт, аж перелякався. Стружки було ну дуже багато. Здається, навіть в новому чотири Т її було менше. Побачимо, скільки її буде наступного разу. Щодо ка пе пе, в цілому працює нормально, але якось декілька разів наче попадав на нейтраль при перемиканні, але не між першою і другою передачею. Я ще й здивувався, хіба таке можливо? Трохи почекавши, можна закручувати зливну пробку. Момент затяжки двадцять ньютон. Не забуваємо замити деталі, залиті маслом. Для цього використовуємо звичайний Clutch Brake Cleaner. Добре змиває і нейтральний до фарби, пластику тощо. Потім перелив масло в мірну ємність. У мене вийшло сімсот мілілітрів масла. По мануалу там повинно бути вісімсот. Тому звільняємо ємність і наливаємо вісімсот мілілітрів. Будемо заливати, паралельно контролюючи кількість масла через контрольний гвинт, який знаходиться з правої сторони двигуна прямо напроти пружинки гальмівної лапки. Заливав до моменту, поки не потекло масло з контрольного отвору. Тут, як завжди, коли потрібно швидко закрутити гвинта, починається шапіто.
Враховуючи те, що в ємності лишилось масло і частина масла капала повз, поки я намагався припинити цей безлад, то влізло десь сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вже не перевіряв рівень масла на колесах, бо підлога в принципі рівна, і хоч мотоцикл стоїть на підставці, але в цілому паралельно землі. А плюс п'ятдесят мілілітрів масла погоди не зіграють, буде краще змащуватись ка пе пе і охолоджувати зчеплення. Контрольний гвинт затискається з зусиллям десять ньютон на метр. Ну і звісно замиваємо брейклінером наш безлад. Тепер будемо зливати антифриз. Беремо ємність, підставляємо і відкручуємо зливний гвинт на водяному насосі. Зливний гвинт йде з мідною шайбою, але відкручуємо не до кінця, бажано, щоб він тримався на декількох витках різьби. Далі потихеньку відкручуємо кришку на радіаторі і чекаємо, поки зільється антифриз. Закручуємо гвинт з зусиллям десять ньютон на метр. Не забуваємо про антифриз в бачку. Щоб не знімати бак або бічний пластик для того, щоб злити або долити антифриз, я вже трохи пристосувався. Я просто знімаю рукав, який йде від радіатора на бачок, потім беру стомілілітровий шприц. Його носик по діаметру ідеально підходить для цього рукава. І просто витягую шприцем рідину або додаю, коли це треба. Такий собі робочий лайфхак. Із системи злив десь близько літра, там десь може трохи розлив, ну то таке, чотири Т десь один і два літра. Спочатку думав залити тотал, але вирішив трохи ліквідувати старі запаси, які виходять по строкам. І знайшов в себе каністру оригінального антифризу Mitsubishi. Це джі одинадцять, але даний антифриз заливається в двигуни з алюмінієвими блоками, тому я думаю, що необхідний пакет присадок там є. Все одно це найкращий варіант, ніж будь-який базарний антифриз, тим паче в мене він є. Він має ось такий синій колір. Поки залью в систему один літр, потім вже запущу двигун, прогрію і добавлю. А також не забуваємо про розширювальний бачок, там ще десь вісімдесят мілілітрів. Тепер можна ставити захист картеру. Ось так я його обрізав і думаю, що цей хвостик тут геть не потрібен. Можливо, ще зроблю тут пару отворів і кину пару кабельних стяжок або ленточних хомутів для підстрахування, бо вже губив захист на чотири Т. Добре, що вдалося його знайти, бо така пластмаска теж грошей коштує. Тепер лишилось замінити захист маятнику, він же слайдер ланцюга. Для цього треба зняти маятник. Можливо, є спосіб, як це зробити без зняття маятнику, якщо знаєте, то пишіть у коментах. Ось такий якісний захист.
А ось ще один прикол. Тут бризговик заднього амортизатора протирає маятник. Тут і бризговик вже протерло покришкою, ось така дірка протерлась, але бризговик нормально так з'їдає алюміній. Замовив захист маятнику фірми R T E C. Це те, що мені вдалося знайти у короткі терміни. Підходить від ка те ем і екс ес дві тисячі сімнадцятого року. Візуально захист однаковий, але на R T E C є ребро, на яке лягає ланцюг роликами і ковзає по ньому, не шкодячи основі захисту. Таке ребро є зверху і знизу, а на рідному захисту такого немає. А із-за того, що цього ребра немає, основу захисту вже почало пиляти. Якщо подивитись на зріз, то тут взагалі канави. І хочу нагадати, що це всього п'ять мотогодин. А взагалі, у мене така думка, що це просто бракований захист. Тому майте на увазі, якщо у вас немає на захисті цих ребер, то краще замінити його, бо так можна пропустити цей момент і у вас ланцюг почне пиляти маятник. Ставимо захист і збираємо. Байк зібраний, двигун я прогрів, долив в радіатор і довів до середини рівень антифризу в розширювальному бачку. До речі, можна бачити, що на лічильнику п'ять і чотири мотогодини. Захист встановлено, він має такий вигляд. Ще при детальному огляді помітив, що почала відкручуватись лапка ка пе пе. Додатково посадив її на зелений лактайт. Продемонструю, як виглядає обрізаний захист. Язичок трохи лишив, щоб був як бризговичок. Як буде заважати, ще підріжу. Перше ТО пройдене, байк готовий. Дякую за перегляд, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.